Шановні друзі, всіх вас вітаю. Сьогодні ми будемо казати про пенсії. І не просто про пенсії, а про те, як треба вирішити проблему пенсії. Бо всі ви знаєте, проблема пенсії в Україні, вона дуже актуальна. Будь-яка влада, яка б не приходила, вона тільки розповідає про те, що щось не так, якісь пропонує незрозумілі рішення, які не впливають взагалі на проблему пенсії. І все залишається. Тобто, вже 26 рік, уявіть. І питання пенсії в Україні досі не вирішено. Скільки ще потрібно часу, якщо брати 91 рік, коли вже Україна стала незалежною Україною, і вже більше 30 років пройшло. Скільки часу потрібно? І що для цього потрібно? Будь-хто приходив, він весь час розповідав. Але результат нуль. Чому? Бо реформа, про яку вони розповідали, вона лише на словах. Все. І замість змін, які б мали б відбутися, це індексації, про які вони розповідають, які вони проводять, до речі, кожного року. Це якісь доплати, це пільги та незрозумілі тимчасові рішення. Все. Пенсіонер зараз український, він просто не те, що виживає, він існує. Він не може нічого собі придбати, вже не кажучи про якісь подорожі. Ось так держава поставила пенсіонера. І це, образно кажучи, це геноцид українських пенсіонерів. Влада, вона змінна. Проблема, вона залишається. І для того, щоб вирішити цю проблему, треба повністю змінити цю систему. Бо, кажучи про Україну, в першу чергу, треба, щоб в Україні працювала економіка. Цього немає зараз. Якщо немає працюючої економіки, дуже складно казати про інші речі, в тому числі і про пенсію. Але немає навіть системного підходу, як вирішити питання пенсії. Ось оця проблема. І проблема – це сьогоднішня пенсійна система, вона складна і незрозуміла. Її майже ніхто не розуміє, вже не кажучи про пенсіонерів. Вона залежить від коефіцієнтів.
І ці коефіцієнти люди взагалі не розуміють, що це таке. І оця пенсійна система не надає відповідь на дуже просте питання. Скільки я отримую за свій стаж? Скільки? Відповіді також немає. І людина може працювати 30-40 років, але вона весь час може жити за межею бідності при ось такій праці. І давайте ми сьогодні розберемо з вами дуже стисло, що потрібно зробити. Бо ми сказали з вами про причини, чому так відбулося. А що треба робити? Всі ви знаєте, що вже з 1 січня 2026 року мінімальна заробітна плата змінилась. І зараз вона становить 8 647 гривень. До чого я це кажу? Бо ми пропонуємо дуже просту модель розрахунку пенсії. І в тому числі тут буде задіяна оця мінімальна заробітна плата. Тобто ми беремо мінімальну заробітну плату і, відповідно, беремо з цієї суми, з мінімалки, 5%. Тобто зараз мінімальна, як я сказав, 8647 і 5% це буде 432 гривні. І це буде вартість одного року стажу. Тобто ми вже визначили, скільки буде коштувати один стаж, один рік стажу. І для того, щоб зрозуміти, яка ж буде пенсія у людини, ми маємо далі зрозуміти, скільки стажу має людина. Скільки. І ось, наприклад, 30 років беремо. Як працює формула? Ми визначились з цієї цифри 432 гривні, і ми множимо уже цю суму на кількість років стажу. 30 років на нашому прикладі. І пенсія буде 12 960 гривень. Все. Ми сьогодні кажемо в цьому відео про саму формулу. Ми не кажемо про те, що у людини є якісь заохочення перед державою, що вона працювала, має відзнаки. Це окрема тема. Ми сьогодні кажемо про саму формулу, яка вона має бути для вирішення сьогоднішньої проблеми пенсії. Так ось, оця сума 12 960 гривень, вона буде вже визначена для працівника, який має 30 років стажу. І це буде без коефіцієнтів, як зараз є сьогоднішні формули, без особливих умов і без різних доплат. Доплат не буде. Буде чітка формула, яка визначає, скільки ти заробив. І ось виповняється людині 60 років, то він буде отримувати оцю суму виключно з Пенсійного фонду України. Бо Пенсійний фонд України буде займатися людьми пенсійного віку. Все. І ось ця формула буде зрозуміла кожному. Бо вона дуже проста. Будь-хто може підрахувати, скільки він буде отримувати вже після того, як йому виповниться 60 років. Ця формула, вона однакова для всіх професій, незалежно від діяльності. Ця формула заохочує офіційний стаж для того, щоб людина офіційно працювала. І дає прогнозовану пенсію, тобто чітко визначену суму, скільки людина буде отримувати. І, відповідно, ліквідує пенсійну дискримінацію. Ось оця формула. І людина вже знає заздалегідь, яку пенсію вона буде отримувати в 60 років. Все дуже просто. Ми, шановні глядачі, сьогодні з вами розібрали перший тільки крок, яка має бути формула, який має бути підхід для того, щоб вирішити питання пенсії в Україні. І це, відповідно, треба змінювати на законодавчому рівні і треба міняти повністю систему розрахунку пенсії. І ось оцей підхід, він надасть вирішення. Нічого складного немає. Все зрозуміло. Працюй, заробляй свій стаж і вже в 60 років отримай свою пенсію. Ми далі на цьому каналі будемо казати про окремі питання пенсії. Про те, що людина має якісь заохочення, що з цим робити. Якщо людина, наприклад, виходить не в 60 років по законодавству, а раніше, що з цими людьми робити? Що робити, якщо у людини були різні професії, різна діяльність, як в цьому випадку бути? Це інші теми розмов. А сьогодні сама формула «справедлива пенсія для всіх». Як має бути? Якщо б це було б надано давним-давно, то питання пенсії було б вирішено. І не було б такого, як зараз. Що людина не знає, що робити з тою мінімальною пенсією, яку держава надала за 30 років чи за інший період діяльності людини. Людина не знає, це геноцид. Що робити з цим? Ось оцей підхід надає вирішення. Тому сьогодні ми розібрали з вами Оцей момент важливий, як треба підійти до питання пенсії. Тому, шановні глядачі, в подальшому будемо далі розповідати покроково окремі моменти стосовно пенсії. Тому поширюйте це відео, воно дуже важливе для розуміння, в першу чергу, щоб ми розібралися в цих питаннях. Ставте вподобайки, залишайте обов'язково свої коментарі, будемо надавати відповіді і будемо далі працювати і надавати необхідну важливу інформацію стосовно пенсії. Тому всім дякую, шановні глядачі, і вже до нових зустрічей.